Вітаю вас, мої дорогі. Якщо ви зараз слухаєте цю медитацію, можливо, ваш розум не може заспокоїтись. Можливо, думки крутяться по колу, або тіло просто не може знайти спокій. Я створила цю практику спеціально для того, щоб допомогти вам м'яко відпустити денне напруження і знайти шлях до глибокого відновлюючого сну. Тому давайте одразу починати. Зараз знайдіть для себе найзручніше положення в ліжку. Це може бути на спині, на боці, в будь-якій позі, в якій ваше тіло відчуває себе найбільш розслаблено. Дозвольте подушці підтримати вашу голову, а ковдрі м'яко гортати тіло. Якщо з'являються думки про завтрашній день або про те, що сталося сьогодні, це нормально. Просто визнайте їх присутність і уявіть, що вони, немов хмаринки, відлітають від вас. Зараз нічого не потрібно робити, нічого не потрібно вирішувати. Цей час тільки ваш. Тому заплющуйте очі і почнемо дихати. Зробіть глибокий вдих через ніс. Ви можете затримати дихання на мить і м'яко видихнути через рот, видихаючи всі турботи дня. Ще раз вдихніть глибоко носом, відчуйте, як свіже повітря наповнює вас, і видихніть через рот, відпускаючи всю напругу. Ще один вдих і довгий повільний видих. Дозвольте зараз своєму тілу стати більш розслабленим. Тепер дозвольте диханню повернутися до свого природного ритму. Просто дихайте так, як хоче тіло, як хочете ви.
Тепер перенесіть свою увагу на обличчя. Розслабте лоб, дозвольте вашим бровам стати м'якими. Розслабте очі під повіками. Вони можуть злегка западати вглиб, стаючи важкими. М'яко розімкніть зуби, дозвольте щелепам стати вільними. Губи теж можуть злегка розімкнутися, а кінчик язика м'яко лежить за верхніми зубами. Відчуйте, як хвиля розслаблення стікає з обличчя вниз, до шиї та плечей. Дозвольте плечам опуститися, віддати всю свою вагу ліжку. Ця хвиля м'якого тепла продовжує стікати вниз, по руках, до ліктів, передпліч, зап'ясть долонь. Пальці стають важкими і розслабленими. Відчуйте, як грудна клітина м'яко підіймається та опускається з кожним вдихом. Живіт стає м'яким, таз немов занурюється в матрац, стегна стають важкими, коліна розслаблені, пальці ніг розслаблені. Все ваше тіло зараз важке, розслаблене та спокійне. Немає жодної частини, яка потребує уваги. Все йде так, як потрібно. А тепер уявіть себе у найбезпечнішому та найспокійнішому місці. Це може бути затишна кімната, тихий ліс на заході сонця або берег спокійного озера. Відчуйте атмосферу цього місця. Можливо, ви чуєте якісь звуки, шелест листя, тихий шум хвиль, мелодію вітру. Тут ви можете відпустити контроль. Ви можете просто бути. Відчуйте, як це місце огортає вас спокоєм, як воно приймає вас таким, яким ви є, без очікувань.
З кожним вдихом і видихом все більше занурюємось у спокій. Якщо з'являються думки, дозволяємо їм м'яко проплисти повз. Ви не повинні їх контролювати чи зупиняти, просто спостерігайте, як вони приходять і йдуть, а ви залишаєтесь на місці. Ваше тіло знає, як заснути. Ваше тіло знає природну мудрість відновлення, тому довіртесь йому. Дозвольте йому зробити те, що воно вміє найкраще. Зараз я буду говорити все тихіше і тихіше, даючи вам простір для того, щоб м'яко зануритись у сон. Кожен вдих приносить більше спокою. Кожен видих несе вас глибше у розслаблення. Ваші повіки важкі, тіло розслаблене. Дозвольте собі відпустити, дозвольте собі занурюватись глибше і глибше у м'який відновлюючий сон. Я вам бажаю спокійної ночі. Нехай ваш сон буде глибоким та зцілюючим. Нехай ви прокинетесь відновленими та сповненими енергії.